Рада вітати вас, шановні радіослухачі, в ефірі Новодністровського радіо. Дякуємо Богу і нашим неймовірним Збройним силам України за можливість гортати календар нашої історії, додаючи до неї прабатьківську любов і захищаючи найяскравішими барвами і щирими молитвами життя усіх наступних поколінь українців. З нагоди Дня української державності, яке було встановлено указом Президента України від 24 серпня 2021 року, сьогодні на своїй хвилі з вами я, Інна Гончар, зі своєю поетичною сторінкою «Окрилене слово». День державності, день нашої пам'яті, день нашої єдності, день нашої віри у силу українського жовто-блакиття. Жовто-блакитні квіти, серця мого частина, віра, любов і діти, і рятівна хустина, жовто-блакитна доля, стежка і захист роду, мрія моя і воля, символ мого народу, жовто-блакитна стрічка, правди своє мірило, поле й небо, річка і українська сила. Жовто-блакитна слава, пісня в обіймах доні, щедрі дощі на травах, райдуга на осонні, жовто-блакитна мрія, сонце і подих неба. Іншого я не вмію, іншого і не треба. Державність. Насправді, вона у кожному з нас, у нашій підтримці захисників, української економіки, рідної мови, у щоденнім суголоссі душ, не зважаючи ні на що і всупереч усьому. Запитала доля, як тобі живеться, де береш натхнення, віру і слова? То душа на щирість радісно озветься, барвами любові творячи дива. Запитало сонце, сховане за хмари, як тобі без мене подихи весни? Тихе моє небо вже Господнім даром, захистом від болю, горя і війни. Запитав і вітер, дощ обперезавши, як гамуєш сльози між серцебиттям? Я їх не тримаю. Волю віршам давши, так і йду у римах, звіривши життя. І війна спитала, глянувши лукаво, може, вже стомилась від страшних подій? Ні, бо ми горою за свою державу віддано тримаєм український стрій.
Запитало серце, гублячи удари: як ти, моя рідна, що тебе веде? Сонце українське, що між чорні хмари миром переможно, впевнено зійде. День державності ще зовсім молоде свято, а вже сповнене, на жаль, болю і розлук. Однак разом із тим сповнене надії і віри, що це літо таки дарує омріяне світло перемоги. Чебрецем і медом пахне в липні літо, чепуриться небо хмарами в вікні, хочеться на крилах радісно злетіти, тільки б не в тривогу, тільки б не в війні. Барвами натхненно тішиться світанок, ароматна кава мрії обійма, присіда неквапом день новий на ганок. Тільки в цьому літі люта знов зима. Теплими дощами бавляться всі хмари, кланяється низько їм Петрів батіг, щось перебирає струнами гітара. Тільки хтось у літі вижити не зміг. Чебрецевим чаєм гріється світання, тихо верховіттям дихає щомить, ніжно обіймає поглядом кохання, а комусь назавжди спогадом болить. Чебрецем і медом літу у долоні горниться надія скалками зими, липень умивають крапельки солоні. Осене, чим станеш там, за ворітьми? А там, за ворітьми, кожен із нас, я впевнена, шановні радіослухачі, горниться всією душею до своєї рідної землі, задля усіх грядущих поколінь. Я горнусь до своєї землі, до її світанкового дива, відчуваю всі болі й жалі і змережені ранами ниви. Я мовчу і пекучу сльозу витираю щоразу, мов серцем, і вслухаюся в кожну грозу, чи бідою вона не озветься. Я вдивляюся в небо блакить і єднаю зі стиглим колоссям. Тільки чую, як страшно болить все, що з вічністю горем злилося. Я молюся за доньок й синів, за щасливу українську долю, щоби прапор завжди майорів лиш у мирі, свободі і волі. Я схиляюся в шані про тих, хто злетів, обірвавшись струною, хто не зміг, не почавши, не встиг, залишившись бриніти сльозою.
Я ось тут, але там всі думки, і душа, і слова, й моя мрія, й української долі рядки, і нев'януча наша надія. Тож єднаймося українською родиною і творімо нашу спільну українську щасливу долю. Чистого нам усім неба, шановні радіослухачі, мирних світанків та яскраво усміхнених сторінок української державності. А з вами була я, Інна Гончар, зі своєю авторською програмою «Окрилене слово». До нових зустрічей в ефірі Новодністровського радіо.